Друзі, вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я залюбки поділюся з вами рецептом перевіреним різдвяних пампухів. Це саме той рецепт, за яким пампухи довго не черствіють, тісто не є липким, тобто воно у приготуванні дуже і дуже легко. Вам не знадобляться літри олії для приготування, для їх вироблення чи тонни борошна. Ні, тісто не липне абсолютно до рук і до робочої поверхні. Тому як сам процес випікання, так і власне споживання є одне задоволення. Погляньте сюди. Ціла миска, 24 ось такі от пампухи за лічені хвилини можна приготувати з вашою улюбленою начинкою, з маком, з перетертими горіхами, або ж, як у мене сьогодні, з джемом з чорної смородини. Це мої улюблені. Ой, які вони духмяні, завжди вдаються. З року в рік я в основному випікаю саме за цим рецептом. Звісно, якщо я не хочу експериментувати, пробувати якісь нові рецепти, я завжди знаю, до якого я можу повернутися. Ось цей рецепт пампухів смажених із начинкою, він просто ідеальний, як на мене. Раджу спробувати, ще до свята у вас є час, тому пробуйте, підбирайте для себе класний перевірений рецепт. І я переконана, що це саме той, який вам потрібен. Смажені пампухи. Ой, а зараз, звісно, я покажу, які вони всередині. А ось що в нас в результаті виходить. 24 ось таких от середні, гарні пампухи, рум'яненькі, гарно пропечені. Я їх добре викупала в цукровій пудрі, так як тісто не дуже люблю підсолоджувати. Дивіться. Дивіться, які вони м'ягесенькі. Ну що, поїхали? По-перше, дивіться, тісто повністю пропечене, бачите? І таке волокнисте. Клас! Дивіться. Ну хіба не краса? Погляньте на це тісто. Це те, що розривається на ниточки, бачите? І дивіться, скільки начинки, яка вся залишається всередині. Бачите? З вишнями, з перетертим маком, з горіхами або просто так. Вони смачні у будь-якому виконанні. Тому готуйте і нехай вам смакує.